чотирнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Місто Асбрук на півночі Франції. Площа біля ратуші. семидесятичотирирічний Луї Дейблер, головний кат Французької республіки, здійснює чергову страту за допомогою гільйотини. Він досвідчений професіонал і знає усі тонкощі справи. На ешафоті Рене Ван Інгеланд, рядовий злодій, який молотком вбив служницю священника. Він тримається стійко, але раптом щось іде не так. Відрубана голова Інгеланда заплямовує кров'ю обличчя ката. Дейблер панікує. Це перший дзвіночок хвороби, про яку він ще не здогадується. Чотири дні по тому в Нансі Дейблер страчує гвалтівника та вбивцю Домініка Хірша. Лезо гільйотини падає раніше, ніж потрібно. Кров забризкує одяг глядачів в перших рядах. Кат чистий, але йому ввижаються плями крові. Він просить води, щоб вимити руки та обличчя. Так розвивається гемофобія, патологічний страх крові. Вона покладе край успішній кар'єрі Луї Дейблера. Але свою справу він передає в надійні руки сину Анатолю. Той виведе катівське мистецтво епохи модерну на новий рівень, переживе страшну м'ясорубку Першої світової війни та помре на робочому місці по дорозі до свого трьохсотого клієнта. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року після революції за пропозицією лікаря Жозефа Гільотена головне знаряддя страт у Франції – це машина для швидкого відрубування голови. Її називають гільйотиною, хоча сам Гільотен категорично проти такої назви. Конструктором машини є зовсім інша людина. Вже скоро на гільйотині складуть голови король Франції Людовик шістнадцятий, королева Марія Антуанетта, сотні політиків від монархістів до республіканців і навіть ініціатор революційного терору, лідер партії якобінців Максиміліан Робесп'єр. Але гільйотина переживе революцію та служитиме усім режимам Франції аж до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Гільйотина радикально змінює роботу ката, тепер в нього суто механічні функції, в потрібний момент натискати на важіль. Але, як і раніше, бажаючих йти в цю професію мало. Тому катівське ремесло, як правило, передається у спадок сину або іншому близькому родичу.
На початку дев'ятнадцятого століття у Франції оселяється німець з Баварії Йозеф Дойблер. Він воює проти Наполеона Бонапарта і після перемоги мешкає поблизу Ліона, стає Жозефом Дейблером і одружується на француженці. Власна кав'ярня прибутків не приносить. І тому, коли його знайомий ліонський кат пропонує іншу специфічну роботу, Дейблер погоджується. Згадує, що його батько теж був в цій професії. Жозеф служить помічником ката спочатку в Ліоні, потім в Діжоні, а пізніше осідає в місті Рен, що в регіоні Бретань. З дитинства його син Луї приречений на катівську кар'єру, в нього немає іншого вибору. Батько відправляє хлопця на навчання до французького Алжиру. Там Дейблер-молодший опановує усі навички майстра гільйотини та одружується на доньці свого наставника. Незабаром у пари народжується син Анатоль, ще один продовжувач династії. Після повернення до Ренну Луї працює разом з батьком, але на горизонті великі зміни. тисяча вісімсот сімдесятого року падає імперія Наполеона третього. У Франції проголошена Третя республіка. Нова влада радикально реформує сферу виконання смертних вироків. Раніше в кожному провінційному місті був свій кат. Тепер їх звільняють. На всю країну залишається одна команда на чолі з головним виконавцем та п'ятьма помічниками. Лише в Алжирі та на Корсиці зберігають окремих екзекуторів. Ця малоприємна компанія разом з гільйотиною подорожує Францію до того міста, де запланована чергова страта. Луї Дейблеру щастить, він входить в групу обраних, яких спочатку очолює кат Жан-Франсуа Гайденрайх, а потім кат Ніколя Рох. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Ніколя Рох помирає від серцевого нападу. Теоретично йому мав наслідувати зять, але у Луї Дейблера набагато більше досвіду. Його катівський стаж на той час складає тридцять чотири роки, і на його рахунку сто сімдесят чотири відрубаних голів. Тому Міністерство юстиції не вагається і саме Дейблера обирає головним катом Французької республіки. Процедура страти має чіткий алгоритм. Приреченого будять глибоко вночі або під ранок. Готуйтеся померти, майте мужність, кажуть йому. Часто саме в цей момент в'язень дізнається, що його прохання про помилування відхилене. Далі все залежить від психотипу людини. Ступор, витримка, паніка чи сльози. Іноді до камери приходить адвокат, якому смертник дякує і дає останні доручення. Засудженого одягають в цивільний одяг і пропонують сповідатися тюремному капелану. Далі традиційне запитання про останнє бажання. Часто це чашка кави, стакан рому чи цигарка. Засудженого відводять до кабінету тюремного секретаря і там передають до рук ката та його команди. Приреченого садять на табурет, обрізають комірець сорочки, зв'язують руки та ноги так, щоб на шляху до гільйотини він робив лише маленькі кроки.
Якщо злочинець убивця своїх батьків, його одягають в спеціальні шати, червону сорочку та чорну вуаль. В спеціальному фургоні нещасного везуть до місця страти. Капелан супроводжує смертника до гільйотини, молиться і закликає до стійкості. Приреченого прив'язують до горизонтальної дошки. Голову просовують в спеціальний отвір, так званий телескоп, що закривається зверху засувом. В цей час, як правило, злочинець говорить останні слова. Тут ключовою є роль одного з помічників, якого називають фотографом. Він за вуха тримає смертника, аби знерухомити голову. У головного ката найвідповідальніша місія – привести в дію спусковий механізм. Гостре лезо за три чверті секунди падає на шию засудженому. Загалом уся процедура страти від пробудження в'язня до смерті займає в середньому півгодини. Внутрішні інструкції катівської команди вимагають, аби шлях з тюрми до гільйотини був максимально коротким і швидким. Спочатку Луї Дейблер на посту головного ката розчаровує французів. По-перше, своєю зовнішністю, яка не відповідає стереотипним уявленням. Якщо хтось вважає, що кат має бути схожим на Геркулеса, радимо піти до пана Дейблера. Замість м'язистого та могутнього чоловіка ви побачите людину середнього зросту, трохи кульгавого, з натягнутою посмішкою, повільною ходою, тупим поглядом і сором'язливою мовою. Так пише про нього преса. По-друге, вже прем'єрна страта викликає скандал. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Ажені Дейблер страчує фермера П'єра Лапрада, засудженого за вбивство власних батьків та бабусі. «Я невинний, я помираю невинним», – кричить приречений і виривається з рук катівської команди. Дейблеру доводиться вдарити смертника, що категорично заборонено. Під гільйотиною Лапрад нервово смикається і лезо відсікає голову не ідеально. За це від Міністерства юстиції кат отримує догану. Наступного року Дейблер вперше демонструє свою майстерність в Парижі біля тюрми Ла Рокет. Страчують Віктора Прево на прізвисько М'ясник з вулиці Ла Шапель. Це поліцейський, який убив ювеліра, розчленував труп на сімдесят сім фрагментів та сховав його в каналізації. Цього разу все проходить як по маслу, і Дейблер себе реабілітує. тридцять першого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Версалі гільйотинують П'єра Ланса, який вбив свого батька. Поряд з Луї Дейблером стоїть вісімнадцятирічний син Анатоль. Поки що лише спостерігає, його готують до майбутньої кар'єри.
Анатоль Дейблер настільки нажаханий видовищем страти, що записується до армії, аби уникнути своєї долі. Коли повертається з війська, під чужим прізвищем працює продавцем одягу. Він не хоче асоціюватися зі своїм сумно знаменитим батьком. Але в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році той відправляє Анатоля до Алжиру, до свого діда по материнській лінії, так само, як колись вчинили із юним Луї. Молодий Дейблер має пройти свої університети. Цей рік найбільш врожайний в кар'єрі головного ката Франції. Під його чутливим керівництвом стинають аж дванадцять голів в різних містах. На страти приходять подивитися величезні натовпи людей. Дейблер більше не помиляється. Він точний, швидкий та безжальний. Його репутація відновлена. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році відбувається сенсаційна екзекуція. Дейблеру доводиться стратити жінку. Це Жоржета Тома, яка разом зі своїм чоловіком спалила живцем власну матір, вважаючи її чаклункою, що накликає хвороби на дітей. Жоржета влаштовує істерику, відмовляється йти до гільйотини, і її несуть до місця страти на руках. Вона пручається, кричить і плаче. Помічники ката докладають чималих зусиль, аби вкласти її на дошку. До останнього удару леза вона голосно волає. Після цього Дейблер офіційно просить керівництво більше не доручати йому гільйотинування жінок. Наступна страта жінки у Франції відбудеться аж в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Восени тисяча вісімсот дев'яностого року помирає один із помічників Дейблера. Відкривається вакансія для молодого і вже навченого катівському ремеслу Анатоля. Батько та син разом здійснять сімдесят вісім страт. Першим сімейний тандем гільйотинує афериста Мішеля Ейро. Разом з напарницею він задушив судового виконавця Огюста Гуфе, запхав його труп до великої скрині та переслав її поштою з Парижа до Ліона. Серед клієнтів Дейблера багато політичних екстремістів. В кінці дев'ятнадцятого століття Францію накриває хвиля терактів, які здійснюють борці за свободу, анархісти. Частину з них відправляють на гільйотину. Найвідоміші – Равашоль, засуджений за підрив бомб, за вбивство і пограбування, Огюст Ваян, який кинув бомбу в депутатів під час засідання парламенту, Санте Казеріо, вбивця президента Франції Саді Карно, Еміль Анрі, який підірвав кав'ярню біля вокзалу Сен-Лазар. За стратою Анрі спостерігає відомий французький політик, лідер радикальної партії Жорж Клемансо. Схід сонця, гасять газові ріжки. Я дивлюся на тюрму і вражений написом «Свобода, рівність, братерство». Як забули додати або смерть. Зв'язана людина швидкими, дрібними, уривчастими кроками рухається вперед.
Вона оглядає усіх поглядом і зі страшною гримасою, хриплим, але сильним голосом конвульсивно говорить: «Тримайтеся, товариші, хай живе анархія». Тіло без спротиву кинуте на дошку. Хруст від дроблення кісток. Все скінчено. Тулуб без голови падає в кошик. Дейблер кладе туди ж голову. Описує Клемансо побачене. З того часу він принциповий противник смертної кари. Але й самого Дейблера мучать докори сумління. Він віруюча людина, ревний католик, який регулярно відвідує меси. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році йому доводиться стратити священника. Отця Альбера Брюно звинувачують у вбивстві колеги отця Фріко, якого знайшли мертвим на дні криниці. До останньої хвилини Брюно заперечує свою вину. Перед гільйотиною пристрасно цілує розп'яття і благословляє ката. Лезо гільйотини падає, натовп радісно аплодує. Але Дейблер у розпачі і ще довго не може прийти до тями. Він так і не оговтається. Після нападів гомофобії подає у відставку. Але наостанок в останній день тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року страчує французького Джека Різника, серійного вбивцю Жозефа Вашера. Психічно неврівноважений колишній солдат та волоцюга, він нападає на молодих дівчат та хлопців у сільській місцевості, переважно на пастухів, вбиває та гвалтує. На його совісті щонайменше десяток жертв. Попри дощ, холод і свято Нового року на страту приходять подивитися понад дві тисячі людей. На шляху до гільйотини Вашер імітує божевілля, і помічникам ката доводиться нести його до місця страти на руках. На смерть, він навіть не знає, як правильно померти, кричить натовп. Вже за кілька днів Дейблеру приходить лист від Міністерства юстиції про згоду на відставку і затвердження головним катом республіки його сина Анатоля. Ох, сину мій, який чудовий новий рік, розчулюється пенсіонер. Йому є чим пишатися. За свою кар'єру Дейблер-старший відтяв понад чотириста голів, в тому числі понад сто п'ятдесят на посаді головного ката Франції. Він проживе ще п'ять років і помре в Парижі від раку горла. На відміну від батька, Анатоль Дейблер відразу припадає до душі французам. Має репутацію швидкого, пунктуального та холоднокровного виконавця страт, який якісно виконує роботу і не рефлексує. Молодий, елегантний, одягнутий в темний сюртук, ніби секундант на дуелі. Він чудово втілює тип сучасного ката, пише преса. Ніхто не знає, що Анатоль після кожної страти ретельно записує в шкільні зошити імена та прізвища людей, яких він позбавив життя, фіксує причини засудження та деякі подробиці передсмертної поведінки нещасних.
Невідомо, чи хоче він очистити сумління, або ж так проявляється його педантизм. Анатоль Дейблер атеїст і не ходить до церкви. Замість Бога він ділиться потаємним із записником. Традиційно для людей своєї професії Дейблер-молодший одружується з дівчиною, чиї предки працювали на гільйотині. Родина щаслива. Вдома діє чітке правило – ні слова про роботу. Але єдиний син Анатоля помирає в ранньому дитинстві. Йому нікому передати свій фах. Дейблер – кат двадцятого століття, який іде в ногу з часом. Він отримує водійські права і стає завзятим автолюбителем. Він купує фотоапарат і захоплюється фотографією. Він має кулінарний талант і любить готувати. Він часто відвідує синематограф і в захваті від кіно. Головний кат Франції – медійна зірка того часу. Але Дейблеру це не по душі. Він всіляко уникає журналістів. Коли їздить на море, зупиняється в готелях під чужим ім'ям. Більшість часу проводить у дворі своєї садиби, де розводить птахів. Формально Дейблер не є державним службовцем, а найманим за контрактом працівником. В рік отримує шість тисяч франків, це генеральське жалування, плюс кошти на ремонт і оновлення техніки. В Парижі мешкає біля воріт Сен-Клу, поряд з традиційним місцем страт, але частіше разом з гільйотиною і помічниками, спецвагоном мандрує Францію туди, де на нього чекають смертники. Трохи більше години потрібно команді Дейблера, щоб змонтувати гільйотину. Анатоль особисто перевіряє справність усіх частин механізму. Робота має бути виконана швидко та бездоганно. В злочинних колах користується повагою. Молоді паризькі бандити апаші татуюють на своїй шиї лінію з написом «Для Дейблера». Його слава доходить до Китаю, звідти приїжджає делегація чиновників, щоб переймати досвід гільйотинування. Вже на старті кар'єри Анатоль Дейблер мало не втрачає роботу. В часи Третьої республіки крива смертних вироків постійно повзе донизу. В парламент вісім разів вносять законопроекти про скасування смертної кари, але вони не набирають голосів. На межі століть президент Франції Еміль Лубе все частіше милує злочинців та заміняє страту на пожиттєве ув'язнення. В тисяча дев'ятсот другому та тисяча дев'ятсот четвертому роках не виконано жодного смертного вироку, а в тисяча дев'ятсот третьому році страчено лише три людини. Наступний глава держави Арман Фальєр ще радикальніше. З кінця тисяча дев'ятсот п'ятого по початок тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Франції взагалі нікого не гільйотинують. Щоб не було навіть спокуси, уряд скасовує бюджетні видатки в тридцять сім тисяч франків на оплату праці катівської команди. Робота Дейблера поставлена на паузу. Щоб якось вижити, кат вимушений продавати шампанське.
Президент Фальєр, прем'єр-міністр Жорж Клемансо та міністр юстиції Арістид Бріан прагнуть остаточно скасувати смертну кару. Але більшість французів категорично проти. Саме в цей час країну накриває хвиля злочинності. Грабіжники об'єднуються в банди, які вбивають людей з особливою жорстокістю. В тисяча дев'ятсот сьомому році Францію збурює судовий процес над столяром Альбертом Сулейландом. Він гвалтує і вбиває одинадцятирічну доньку своїх сусідів та друзів. Суд присяжних виносить вирок – смертна кара. Але президент Фальєр традиційно милує засудженого. І це провокує вибух. Провідні газети розгортають потужну кампанію проти влади. Під Єлисейським палацом проходить велика демонстрація. «Геть Фальєра! Хай живе Дейблер!» – кричать парижани. З регіонів на адресу глави держави надходять тисячі петицій від колишніх присяжних з вимогою поважати їхню працю та поновити страти. В парламенті найбільш непримиренним прихильником смертної кари є націоналіст Моріс Барес. Він посилається на вчення італійця Чезаре Ламброзо про природжених злочинців. Мовляв, потяг до злочинів вроджений. Жодне покарання не виправить правопорушника, і тому треба частіше страчувати. Ми повинні позбавлятися від цих деградантів, від цих дегенератів, наполягає Барес. Тому, коли уряд подає законопроект про скасування смертної кари, він провалюється. двісті один депутат голосує проти страт, але триста тридцять за. Поганий день для вбивць, з такими заголовками виходять газети. Епоха гільйотини продовжується. Після трирічної перерви Дейблер повертається до роботи. Президент більше не наважується милувати засуджених за тяжкі злочини. А французи так скучили за кривавими видовищами, що тисячами йдуть на екзекуції. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. В місті Бетюн на північному заході Франції страчують відразу чотирьох членів банди братів Поле. Багато років вони тероризують франко-бельгійське прикордоння. сто вісімнадцять розбійних нападів, щонайменше чотири трупи. п'ятнадцятитисячний натовп збирається на площі. Кордони поліції ледве стримують людей, які волають «Смерть! Смерть!». Анатоль Дейблер все робить за вісім хвилин. Преса скаржиться, що надто швидко, глядачі не встигають помилуватися дійством. Того ж року у Валансі страчують трьох членів банди обігрівачів. Вони відомі тим, що в селах нападають на оселі багатіїв і засовують ноги жертв до розпеченого каміну, щоб вивідати, де сховані цінності. В квітні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Дейблер проводить ще одну групову страту, цього разу в столиці. Під ножем гільйотини троє вцілілих учасників банди Бонно. Їх називають автобандитами за напади на водіїв і використання авто для грабунку банків.
Публічність стає проблемою. Влада намагається приховати гільйотину від зайвих очей. Екзекуції проходять без ешафотів, поблизу тюрем, але глядачів не бракує. На особливо знакові страти туристичне агентство Кука підвозить бажаючих на екіпажах. Нехай буде гільйотина, якщо народ хоче. Але тримайте її за закритими дверима. Її потрібно встановлювати в тюремному дворі, пише головний редактор газети «Фігаро» Гюстав Кальмет. Але пройде ще багато часу, поки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році уряд наважиться остаточно заборонити публічні страти. Навіть Перша світова війна не перериває кар'єру Дейблера. Поки Європа здригається у воєнних конвульсіях, кат Франції обезголовлює дванадцять людей. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його запрошують до неокупованої частини Бельгії, щоб стратити одного убивцю. По дорозі Дейблер проїжджає зовсім поряд з лінією фронту, де гинуть сотні тисяч людей. Після війни у головного ката Франції дуже багато роботи. За перші чотири повоєнних роки він проводить понад шістдесят страт. Його послуги затребувані в буремні двадцяті і в кризові тридцяті, і напередодні Другої світової війни. Анатоль Дейблер самовіддано працює до смерті. четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він їде до рідного Рену, щоб стратити там Моріса Пілоржа, бандита, який бритвою убив свого коханця. Це його трьохсотий клієнт, і він вже записує його прізвище до свого блокноту. Але на платформі вокзалу з семидесятип'ятирічним службовцем стається серцевий напад. Дейблер відходить у засвіти, щоб зустрітися там із своїми жертвами. Смертну кару у Франції скасує в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році президент Франсуа Міттеран.